Привіт всім, з вами Бой. І сьогодні я вам покажу мою фарм-базу. Нова фарм-база, офігенна база. Я зараз вам покажу, як її построїти. Під музику, офігенну музику Продиджі. Пару кліпів я поставив в YouTube, але це ще не саме головне. Я поставив качати дракончиків до третього левела. Я так довго чекав, щоб їх прокачати. Ну це просто кошмар. Речі, всадники на кабані вже другого левела. Да, офігенно. Мухи вже до другого левела. Блін, тепер треба збирати на улучшення. Оти вот штучки. Зберігалка. Хранилище чорного еліксира. Майже переповнено. Я прокачаю, то буде 40 тисяч. Походу, зараз подивлюсь. Да, 40 тисяч вміщатись буде. Потім знову можна буде прокачати на 8 ТХ. То далі я вже не знаю, скільки воно буде мати. Але все одно. Але всадники на кабані другого левела і дракони до третього улучшиться. Я так довго на нього збирав. Ну, а перейдемо до відео фарм бази. Швиденько построїмо базу. Швидко, швидко. І під музику, звісно.
Швидко построїли базу. І тепер будемо переходити до повтору. Як на мене нападали. Нападали мощно, але вони тупо не вигнали клан Кастл. Якби вони вигнали мій чудесний клан Кастл, вони би, ну, мало відсотків, але може би на дві зірочки рознесли. А так на одну тоді рознесли. Ось зараз ви побачите той повтор на демонстрацію. Лол навіть не вигнав клан Кастла. Як можна бути таким лохом? А ще й в сьомому клані. Ну да. Клан вийшов швидко. Мало гігантів, навіть спел не допоміг. Таке життя лоха. Третього. Капець. Швидко короля завалили, дуже швидко гігантів завалили. А він, походу, хотів гігантами розгромити ПВО, кинути хілку. Але хілка в нього то залишилась. Не було нічого там пацанчику більше. Клан Кастл він викинув. Бо він в клані сьомого левела. Я би не брав такого лоха у сьомий левел клану. Я вам чесно говорю. Тут просто отпад. Окей, з вами був Бой. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дракончики прокачуються до третього левела. Ха-ха-ха-ха. Всім пока!